Дівчата, був у мене жених, тренер баскетбольної команди, високий, вище 2 метри, дуже багато їв. Апетит був кошмар, грошей не заробляв, не приносив. Може, заробляв, додому не приносив. Їсти страшенно хотів. От на городі кабачки є. Безплатні. Або за копійки на базарі. Сюди ж потерла і цибулю. Зі сльозами. Ой. Так. Вибачте, мене ще якась піявка за шию вкусила. Я терплю, але я почухаюся. Так. Сильно щось покусало. Оце вам. Краще б я на кухні осталась, але там безпорядок. То я в двір вийшла.